Цілий. І так, еліта, еліта Кузні Транс, Борисполь віддихає після парилочки.
На здоров'я.
Рибачок, Вітя Ситник, пожалуйста, Міша.
Михайло Євгенович.
Так, що в нас з України дядя Сеня привіз? Селедочка.
Лужанська, Лужанська.
сало, Сало.
Завтра побалакаємо.
Ні, сьогодні я, підожди, я ще Я ще не
Я тебе уважаю.
Кум самогоночки дав, помідори, Колька Дундей там тихо, Міша.
повечеряв. Я повечеряв, бо я з собою Не витирай руки, блядь, об мене.
Міша, ти бачиш, я відео знімаю, Вітюня.
Не знаю, блядь.
Так, не мішайте, блядь, нахуй, поки, блядь.
Я його сьогодні вб'ю, нахуй.
Да, блядь, ми що,
Баба, ти, блядь, сука, налийте 100 грам мені, блядь.
Михайло, блядь.
На здоров'я.
Давай. Ти не п'єш, дай, дай другий.
Давай бігом, поки, блядь, я, мене, без.
Я сальця вкраду.
Я тебе, блядь,
Давай, блядь.
Можемо, козаки, шапку скину. За мир на землі ще по одній.
Ну, сідай, давай. А ну сало домашнє, любарецьке.
Дякую.
Бери з хлібом.
Ото чоловік.
Бери, це львівський хліб узяв.
Ні, дякую.
Бери кусочок іще цей маленький. Візьми маленький ще, на.
Вікторович, дякую.
Бери, попробуй, поки Сергій Вікторович дає тобі, блядь.
Та я
Ай, блядь, Михайло ти, блядь.